Головною фішкою столичного автошоу, яке триватиме з сьомого по дев'яте вересня, є не тільки святкова атмосфера, а й унікальні цінові пропозиції.
Например, скидка на один из самых популярных автомобилей в Украине ЗАЗ Sense будет составлять четыре с половиной тысячи гривен. А скидка на автомобиль Chevrolet Cruze будет достигать десяти тысяч гривен. А Chery Tiggo будет предложен по цене более чем на семь тысяч меньше регулярного прайса. Популярный Kia Sportage станет нас доступней на сумму девять тысяч гривен.
Вигідні ціни будуть встановлені і на автомобілі інших марок – Toyota, Nissan, Renault, Jeep та Mercedes. Завдяки привабливим пропозиціям у попередні роки своїх власників знаходило до п'ятисот автомобілів, і це тільки за три дні автошоу.
Количество акционных автомобилей ограничено, поэтому счастливыми обладателями самых выгодных покупок станут те гости столичного автошоу, которые седьмого сентября придут первыми.
Ще один традиційний сюрприз для відвідувачів столичного автошоу – вигідні кредитні програми. Під час автомобільного свята можна буде взяти позику на дуже вигідних умовах.
Специально для автошоу мы создали специальный кредитный продукт, воспользоваться которым можно будет на стенде «Идея банка». Продукт э, будет действовать до конца года, и каждый посетитель стенда получит э, специальный сертификат, с помощью которого он может потом э, этот сертификат превратить в кредит.
Столичне автошоу вчергове стане каталізатором для автомобільного ринку. Без сумніву, вигідні пропозиції підштовхнуть чимало українців до придбання автомобілів.